Добрий день, учні групи ЕЛЗ. Сьогодні ми з вами знімемо невеличке доповнення до уроків 29 і 30. Прихвачування деталей в різних положеннях, а також складання і підготовка деталей до зварювання. Ми вчили з вами, що треба підготавлювати кромки, треба виставляти деталі з зазором. Яким чином це можливо робити за допомогою сучасних інструментів? Наприклад, є такий інструмент, називається зварювальний куток. Це дуже мощний цупкий магніт, який можна використовувати для фіксування деталей. Тут є вугол 90 градусів, є пряма ділянка і також є в різних положеннях можна приварювати кут 45 градусів. Наприклад, нам треба приварити оцю трубу до цього уголка під кутом 90 градусів. Ми виставляємо трубу, де нам потрібно, закріплюємо на магніті, робимо зазор. Зазор повинен бути десь близько 2-3 мм для достатньої глибини провару. І починаємо прихвачувати. Прихвачуємо в декількох місцях, в трьох або в чотирьох, але ж якщо в чотирьох, то на протилежних боках. Зразу ми робимо тут прихватку, потім тут, потім тут і останню в цьому місці. Ми зробили прихватки. Невеличкий час витримали, щоб температура остила, щоб ми не зірвали і не деформувалась сама деталь. Тоді знімаємо куток і починаємо обварювати вже по кругу нашу деталь. Також можна цим кутком користуватись для того, щоб прихвачувати прямокутні деталі. Наприклад, нам треба прямокутну деталь під кутом 45 градусів. Ми спершу підготавлюємо її, щоб у нас вона лягала, і виставляємо зазори необхідні. І ось у нас вже є кут 45 градусів. Так само робимо прихватки, так само потім обварюємо.
Теж стосується і труб. Обрізаємо під кутом 45 градусів, ставимо на магніт. Використання цього кутника дуже добре, коли, наприклад, зварник один і нема в нього помічника. Тому що, виставивши таким чином, у нас вільні залишаються руки. Ми можемо її обварювати і не заважатиме нам те, що ми, наприклад, тримаємо і намагаємося виставити кут. Це дуже, дуже удобно. Також ці уголки є дуже різні, є трошки більші, трошки менші. Для різних, скажімо, для різних заготовок різної маси. Тому використовуйте такі речі, новітні, скажімо, технології в зварювальному виробництві, використовуйте як допоміжні інструменти. Дякую за увагу. До побачення, на все добре.